Чому там у Машеньки там дванадцять балів, а в тебе всього одинадцять? Так, ти, звичайно, молодець, але немає школи ідеального материнства, батьківства.
Я доросла, я мама, я приймаю таке рішення.
Сім'я – це має бути безпечний простір для дитини. Іноді ми робимо просто неправильні вчинки.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене особисто і як маму, і як гінеколога дитячого та підліткового віку дуже турбує кількість підліткової депресії. Мене турбує те, що батьки, які наразі зайняті виживанням, організацією нормального життя для себе та своїх дітей, не помічають перших проявів депресії, інколи знецінюють переживання своєї дитини. Мені це знайомо як мамі. І тому вчора на концерті під час танців отой зі своєю подругою та коліжанкою, сімейним психологом і підлітковим психологом Анастасією Цубровською. Настя, дуже тобі дякую, що приїхала до мене в гості вчора. І отак ми з тобою гарно потанцювали, да?
І надихнулися.
І надихнулись. Роль сім'ї. От дивись, я мама чотирьох дітей. Які фрази для мене табу, що для мене табу, що я маю в собі відпрацювати, які патерни поведінки прибрати, да, фрази прибрати, які можуть сформувати у моїх дітей депресію.
Ну, не те, щоб сформувати депресію, да, але призвести, да, да, до того, що ось, ну, в сім'ї не відчуваю опори, бо сім'я – це ось перше, найближче коло осіб в нормі має бути.
Ну, створити передумови.
Сім'я – це має бути безпечний простір для дитини. Це простір, куди хочеться повернутися.
Але ж тут же ж пам'ятаєш, підліток, йому ж треба сепаруватися. Йому ж, розумієш, з одного боку їм дай цей безпечний простір, з одного боку треба дати волю, щоб він сказав так, ви мене все задовбали, і я пішов.
Да. Ага. <laughs> Угу, да. Але має знати, що двері завжди відчинені.
Це від сто відсотків.
Да.
Ти ж пам'ятаєш, у мене ж практичне відео. Нас з тобою дивляться високоінтелектуальні люди. Люди, які розумні, начитані, розумом все розуміють, але на, на рівні тіла видають такі речі.
Угу.
Тому проговори там фрази, патерни поведінки, щоб людина просто собі такий, щас зробила скрін, ага, то роблю, то не роблю.
Угу. Угу. Угу.
Розумом багато хто що розуміє.
Та всі ми грішимо іноді, да. Варто, по-перше, пам'ятати, це не ми погані батьки, це не діти наші погані діти. Іноді ми робимо просто неправильні вчинки. Ми всі класні, розумні і хороші, якби, і з найщирішими намірами все хочемо. Ну, іноді, якби, немає школи ідеального материнства, батьківства, всі ми, якби, робимо якісь косяки трохи.
На жаль, да.
Е, да.
Ну і косяки ж ми робимо, тому що ми та виросли в певних патернах.
Да, да, звісно.
І ці патерни поведінки, звісно, вони сформувалися протягом там сорока років.
Аукаються нам. Да. Угу. Угу. Тому не соромно прийти до дитини і вибачитися, якщо ми зря щось там наробили, на-, накричали, нагримали, там, знецінили. Тобто не порівнюй свою дитину ні з ким, ні з собою раніше, ось я в твої роки, ні ось, а от Андрюша з сусіднього двору, в нього те. Не порівнюй ну, ні з ким. А чому там у Машеньки там дванадцять балів, а в тебе всього одинадцять? Ні, не треба. Діти це люто ненавидять, тому що ми самі їм одночасно говоримо про те, що будь собою, будь індивідуальністю, і тут ми порівнюємо тоді, коли нам вигідно, з іншими людьми, якби, тоді, коли нам це
Добре, а як пояснити порівняння? От бачиш, краще би зробити так, так.
ну, не персоніфіковано, а просто отакий-то результат буде більш ефективним. На мою думку, я так вважаю. Ти, звісно, роби свої висновки. Я тебе підтримую, якщо в тебе щось не виходить, ти можеш на мене розраховувати. Але ось як результат тут буде те, те, те і те. Дивись, в тебе гарний хист до того, до того, то може ти б розглянув такі-то, такі-то професії, але ти рішай сам, якщо що. Ми можемо разом погуглити, розібратися і це все. Ну, це як для прикладу. Не знецінюй дитяче якесь нещастя. Тобто, якщо там дівчина ридає, що ось мене покинув хлопець, і все, їй здається, що це кохання її життя, і воно назавжди якби е, все життя втрачено, підтримай її в цей момент, скажи, я бачу, що тобі боляче, я бачу, ти сумуєш, як я можу тебе підтримати? Хочеш, обійму тебе, хочеш, ну, розкажу свою якусь історію. Тобто, ну, не кажи, що та ну єрунда, скільки в тебе там ще його буде. Ось із останніх теж звернень було, дитина мені повідомляє про те, що в мене помер друг. У мене ж знову ж таки перед очима різні страшні ситуації, а вона, оказується, мій хомячок. Ну він для неї друг був. Але батьки дійсно звернулися, це, що, ну, по типу, ой, ну, як криса здохла, слава Богу, якби. Ну, ну, типу такої реакції считала дитина в них. Вона настільки ображена, пройшло вже кілька місяців, а вона не може це пробачити. Але ота бабуся, яка прийшла і каже, я бачу, що тобі сумно, а давай ми поховаємо її разом, а давай ти. Ота бабуся герой для неї стала. Тому підтримуємо своїх дітей в їхніх е, важких ситуаціях, яким вони вам не здавалися з висоти вашого досвіду надзвичайно елементарними і легкими.
У нас ну, ж підлітки ж маніпулятори. Це в їхній структурі.
Ну, ну це теж, да. Угу.
От як тут знайти цей баланс?
Ну, з приводу чого тут можлива маніпуляція? В смерті хомячка, ну, по факту вмер. Тут можна ж підтримати в моменті, да? Ну, так, щоб дивитися, щоб дитина глибоко якби в це горювання не уходила, не переігрувала, пробувати якби відволікти, дати альтернативу якусь. Що в нормі дитина, якщо вона грає, вона переключиться, коли це не щирі почуття.
А з вчителями? Вчителі всі Вони всі злі, вони всі неадекватні, вони там не чують, вони тільки команди роздають. Як з цим бути?
Угу. Угу. Ну, тут варто знову ж таки з дитиною вступити в цей діалог, якби, ну, а розкажи конкретні ситуації. А що ти було? А яка предісторія? Ну, тобто з ровного місця, з рівного місця. Так не відбувається, як правило. Напевно ж, щось спонукало до того щось, там, конфлікт з вчителем чи ще щось. Як ти поводився в цей момент? Розповісти, ну, про ті правила загальноприйняті поведінки в навчальному закладі, про відповідальність за навчальний процес, яка лежить як на викладачі, так і на дитині, на здобувачі освіти. Тобто про обов'язковість загальної середньої освіти в Україні, якби. І про те, що вчителі дійсно це люди. Якщо там порушення прав і гідності дитини, дійсно варто розібратися, можна звернутися до класного керівника, порадитися з нею, чи дійсно так і є, чи, ну, може, дитина переграє. Тому що теж мала ось нещодавно цікавий теж досвід, де дитина, скажімо так, не провела дома камінг-аут, але в навчальному закладі дуже інтенсивно демонструє в перервах якби свою е, сексуальну орієнтацію, причому знецінюючи гетеросексуальну орієнтацію. Прямо ж як це брудно, як це гидко. Ну, тобто там, де е, ось ця більшість знецінюється, ці діти, які є більшістю, вони звернулися до соціального працівника, до психолога закладу, що ну, ми не знаємо, як реагувати, ми ніби й толерантні, але ж він агресує по відношенню до нас. І в цей час батьки звинувачують школу в булінгу, бо дитина каже, мене булять, я не хочу туди йти. Ну, вони не знають про його ось ці тенденції. Тому цікаві моменти і вилазять, і тут важливо розбиратися, чи вся правда відома всім учасникам конфлікту, якби.
Так, наступне, чого не треба робити батькам.
Подвійні стандарти. Ох, не люблять діти подвійні стандарти, коли тобі цього не можна, от ти забери телефон, не сиди в телефоні, а я буду сидіти на вечері з телефоном, наприклад.
Це у мене у Миколи улюблене. Чого це мені в айпаді не можна грати, а ти сидиш в телефоні? Я кажу, синочок, я в телефоні не сижу, я в телефоні працюю.
Да, пояснити про робочі моменти, навіть, да, ну, може продемонструвати.
А як я це перевірю, що ти працюєш в телефоні, а не сидиш в ньому?
<laughs> Ось на цей момент можна навіть показати. Дивись, ну тут не, не ігрушка і навіть не Майнкрафт, і ніяка броділка, стрілялка, <laughs> а гінекологічний огляд, якийсь опис, да, стану.
<laughs>
Тому якби подвійні стандарти не заходять.
Інколи, ти знаєш, ну, от, ну, батьки, ну, тобі скажу по собі, я жива жінка.
Да. Ага.
Ти знаєш, я от інколи їх там всіх в садочок, в школу відправила, і от в мене там лишається до прийому п'ятнадцять хвилин. І от зараз в цей момент я хочу випити каву, ну і з'їсти цей марципан. От я більше <laughs> нічого не хочу. І коли, наприклад, там Микола знайшов мене мою коробочку з марципанами, а чого це тобі можна марципан, нам не можна? Я кажу, а тому що я доросла, я заробляю на нього. І я маю повне право, коли мені оце потрібно відчуття, ну я ж йому не скажу, нормальності, себе.
Угу, угу.
Я кажу, тому що мамі інколи треба сісти з кавою, з'їсти цей марципанчик наодинці.
Я щось подібне теж кажу.
І я не маю тобі пояснювати, чому. Бо я так, от я доросла, я мама, я приймаю таке рішення.
Угу. Угу. Я беру відповідальність за свої дії на себе, а за дітей поки що ми відповідаємо.
Да. А тобі не можна, тому що ти і так забагато їш всякого солодкого.
Тому. Угу. Да, і можна перераховувати навіть перелік, скільки всього було солоденького.
Ображається, ображається.
Ображається, але така невеличка фрустрація має місце бути теж у дітей, якби відчуття невседозволеності.
Ну, я того до того, знаєш, мені, я завжди, звісно, що я на стороні підлітків, особливо там дівчат-підлітків, я бачу, що там на прийомах відбувається, це все сумно.
Угу.
Але інколи я і матерів розумію. Ти розумієш, ну не хочеться, вибач, я ще, в мене такий рівень напруги, я несу відповідальність за таку кількість речей в моєму житті, що маю право взагалі не пояснювати. Я хочу, щоб зараз мене лишили в спокою, дали мені мої п'ятнадцять хвилин.
Отлично, особисте, ну, таке прохання, да.
Я просто даю свою підтримку всім жінкам,
Да. Да.
які зараз почули подвійні стандарти, і да, за деякі речі ти маєш право сказати, будь ласка, вийди з моєї, з мого цього простору, да, закрий двері і дай мені п'ятнадцять хвилин.
Угу. Мені це потрібно, да. Угу.
І це нормально, це нікого не ображає.
Угу. Це нікого не ображає, тобто це в межах норми. І, ну, я подібним чином теж зі своїми дочками якби, е, говорю про те, що для того, щоб я зараз гарно змогла провести консультацію, заробити якісні гроші, я маю зараз отримати задоволення, тобто реалізувати себе, і далі я йду в це.
Задоволення.
Тобто, але діти теж не позбавлені повністю сладенького, <laughs> скажімо так. У них теж є їхні джерела задоволення. У мене десь своє, десь воно інакше якби проявляється. Угу.
Наступне, чого не можна робити.
Ну, безпідставна критика, там, де, ну, це не потрібно. Тобто дуже часто зустрічаю критиканство зовнішнього вигляду, макіяжу, е, стилю одягу. Що ти за музику слухаєш, що це в тебе за зачіска така. Тобто підлітки, да, вони іноді, діти підліткового віку, вони виділяються завдяки своєму якомусь неформатному одягу. І це важливо, якби смиритися і терпіть.
Боже, да, ці штани бойфренди на п'ять розмірів більше, отут видні це труси. Да, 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 давайте поговоримо про це.
Да. А на що діти кажуть, ну це ж, це ж я в цьому ходжу, тобі то що, кажуть діти. Да. <laughs> Да.
Ще існує така теорія, що дівчата-підлітки носять свій одяг оверсайз для того, щоб приховати свою сексуальність, щоб не бути привабливою, да, для того, щоб попередити сексуальне насилля. І це, звісно, ну, прям дуже в якихось моментах так е, вибільшує, тому що з одного боку ти, ти розумієш, що ми живемо дійсно в світі, в якому, ну, бути жінкою А жінку, а дівчинкою, молодою жінкою ще небезпечніше. Але все ж таки, мені здається, якби в школах ввели шкільну форму, то це питання би, ну, такий, такий тригер, да, того, як я виглядаю, воно би зняло би напругу. Тому що, наприклад, я дивлюся в Британії, у них чітко на сайті школи прописано, навіть є, є школи, в яких шкільної форми немає. Це такі, типу, передові школи. Але чітко на сайті написано, не можна там оголені частини тіла, не можна там того, всього, там чітко, да.
Певний дрес-код. Угу.
Тому мені здається, це легко робиться.
Да, да.
Да. Це має кожна школа прописати. У нас такі правила. Дитина приходить, підписала їх, і, і все добре. Далі.
Да, у м- да, у мене теж.
Тобто не критикуємо їх за зовнішній вигляд, дихаємо, дихаємо.
Да.
А, у мене Соломія недавно так собі бров підбрила, там якась там відома співачка, так вона собі підбрила. І така, і ось так волосся так собі на, на, на це. Я кажу, боже, Соломія, що ти знов зробила? Вона так, ну я просто, я бачу, що мені так не подобається. Ну нічого, відросте, мама. Кажу, добре, добре, да, це <laughs> добре.
Це не зуби виростуть. <laughs> Да. Да. Ось теж е, мала із останніх випадків дівчинка хоче пірсинг. І мама не проти, е, але да, вона хоче багато пірсингу на багатьох частях свого тіла одночасно. На що вони в ітозі домовилися, що це е, має бути зроблено не десь там тобі, хотіла спочатку таємно, щоб подружка проколола. Тобто це вже медичні аспекти, про що ми проговорили на консультації. Мама її записала до своєї майстрині, в якої вона колись робила, і все в умовах стерильності, гарненький, маленький, акуратний пірсиночок зробили, де вони впевнені в якості цієї послуги. Є людина, яка за це відповідальна, якби зробила це.
Угу, угу, угу.
Тому, ну, якщо ти можеш це собі дозволити, і це не сильно там суперечить правилам, поговори зі своєю дитиною, ну, зробіть з нею дружню коаліцію, підіть разом, оберіть. Я рекомендую часто, наприклад, про зміни зовнішнього вигляду, там тату, якісь дуже такі щось яскраве, демонстративне на видимих частинах тіла, таку вправу по типу, як ось, ну, ти ж сама собі одяг обираєш, да? Да, для дитини. А подивись на той одяг, от давай достанемо фотографію три роки тому. Подивись, ти б щас це носила, фу, ні, такий кошмар, блін, я там як ця вдівалась, як я могла це напялити, та-та-та-та, такі ось коментарі. Я, ну ось, а прикинь, ну ось твоє тату, уяви, ну воно на тривалий період часу. Можливо, через три роки ти теж те саме подумаєш, боже, як я могла це наколоти, що я тоді думала? Подумай, прийми це рішення, якби, пере-, переночуй з ним, побудь з ним трошки і виріш.
Угу, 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 угу. А як так батькам, ну, м'яко сказати, що От, наприклад, там, ти йдеш в оперу, в театр. Ну, все ж таки, це має бути певний стиль одягу.
Да, то говорити про ті, що правила і дрес-код є, да. Варто говорити.
Да, тому що, розумієш, щоб у нас не було такої вседозволеності.
Да. Ні-ні-ні, абсолютно ні. Це ми знімаємо з себе відповідальність. Ні, ми маємо зберігати все ж таки свій ось цей авторитет.
Угу.
Ми маємо вчасно казати своєму підлітку, який там агресує на нас, що ні, зі мною ти так розмовляти не маєш права, я не заслужила такої агресії в свій напрямок, будь ласка. Ну, такими виразами, чи там матом, чи якимись такими образливими словами, тобто зупиняємо, хамства не має бути, якби.
Угу. Угу.
Ставимо кордони. Ієрархія в сім'ї має бути е, збережена все ж таки.
І оце, знаєш, ця фразочка «Ой, я з донькою подружка».
Угу. Ні, ми не маємо бути подружками. Да, деякі сфери в нас мають бути якби на гарному рівні комунікації, але геть зовсім без кордонів обговорення інтимної сфери. Дуже часто бувають, батьки починають розповідати про свій перший інтимний досвід, що є взагалі недопустимим. Діти не мають знати про сексуальне життя своїх батьків, навіть як там було. Ти можеш це преподнести як ілюстрація з книжки, інформація звідти, вчасно підсунути потрібну літературу, в кіно бачила чи ще щось. Ну не кажи, що це ви так мама з татою, з татом цим займалися. Тобто дитина не має фантазувати про батьків як про сексуальний об'єкт.
Сто відсотків. Наступне, чого не можна робити.
Так, ти, звичайно, молодець, але... І після цього «але» іде зразу, ну, те вся похвала стерлася. Тобто так часто бувають, ну, і батьки, і вчителі роблять, ти молодець.
Як правильно сказати? Давай, скажи фразу поміняй.
Та просто розділи це речення на два, <laughs> наприклад.
Наприклад.
Ти молодець, круто ось це зробила, в тебе це вийшло вже набагато краще. І потім, може, піз... ну, можна додати, от ось тут, от дивись, зверни увагу, що ось це, ось це ти могла б там, наприклад, дочитати, і тут був би ще кращий результат. Тобто, щоб це було кілька речень, а не в одному реченні похвалили і знецінили.
Тобто розділяємо. Окей.
Розділяємо такі фрази, да.
Важно, що сказати, може, водички попий? Налий мамі водички. <laughs> Налий мамі водички. Така дитина через місяць при фразі «налий мамі водички» знає, ну все, зараз почне мене критикувати.
Да.
Тобто фрази теж важливо <laughs> міняти.
Важливо, важливо, да. Плюс в сім'ї дуже класно ось ці корисні звички, щоб вони були внутрішньосімейними. Там, е, питтєвий режим, е, фізичні якісь е, розрядки в будь-якому форматі. Звісно, там, якщо дитина професійно займається спортом, вона професійно там спортсмен якийсь. А мама може теж відвідувати там чи зал, чи, чи масаж, більш там щось пасивно. Не інтенсивністю міряємося, а тим, що це у кожного члена сім'ї є в принципі. В ідеалі, ну це така прям ідеальна картинка прийняття, тобто харчування збалансоване, якщо мама на постійних дієтах з культом ось того, що ти маєш важити все менше і менше, звісно, що велика ймовірність, що і дитина буде зациклена на вазі, і це може бути тенденцією до розладу харчової поведінки.
Тому якби ми, оце теж про подвійні стандарти. Мені можна, якби, а тобі не можна, ти маєш все їсти. Ні в якому разі ну, підліткам не рекомендуються ніякі суворі обмеження, тому що вони на етапі зростання і формування їхнього організму. Білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мікроелементи мають вдосталь поступати в організм дитини.
Угу. На останнє, ту головну камеру. Свої побажання, свої якусь там, що тебе зараз от хотілося поділитися.
Будьмо в нашій родині щирими, відвертими, самі з собою в першу чергу, з нашими дітьми, з нашими партнерами. І це найкраща профілактика депресивних і тривожних розладів. Тобто сім'я має бути ось цим таким місцем, де ми відновлюємося, а не куди ми боїмося повертатися, де ми боїмося, що нас якось будуть оцінювати, боїмося висловитися, бо функція сім'ї є також психотерапевтична. Будьмо психотерапевтами один одному і йдемо так планомірно до перемоги.
Добре, я тобі дуже дякую. Нагадую, ви дивитесь YouTube канал Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні говорили про підліткову депресію, про діагностику, антидепресанти, лікування. Обов'язково поділіться цим відео в своїх соцмережах, поставте лайк, напишіть комент. Хай це буде просто дякую.